Дорогі друзі, незважаючи на примхи погоди та надскладну ситуацію, в якій опинилась наша батьківщина, ми не могли оминути свято працівників освіти. Адже саме вчителі покликані виховувати наше суспільство, навчати наш народ доброму, вічному, всьому тому, що несе в собі зерня щирого патріотизму і любові до свого народу. І як бачимо, у них це чудово виходить. Наші захисники, воїни, медики, волонтери, чудові фінансисти, зірки спорту та мистецтва, що славлять Україну далеко за її межами, винахідники та вчені. Це все ваша справа, шановні вчителі, вихователі. Отож щиро та сердечно вітаємо вас з вашим професійним святом, з Днем працівників освіти.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий біди. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова.
Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, та й будівниці та пісню, моє ім'я то є воля, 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 переможцю воля, моє ім'я то родина, родина, моя батьківщина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ, татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу, тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жалю пізнання. Шановні вчителі, зі святом вас вітають голова Шрамківської територіальної громади Анатолій Анатолійович Куля та головний бухгалтер відділу освіти, культури, молоді та спорту Людмила Володимирівна Суддя.
Дорогі вчителі, в цей ясний осінній день хочу вас привітати з вашим професійним святом. Побажати вам щирих усмішок від ваших вихованців, побажати міцного здоров'я, терпіння, натхнення, тому що тільки людина, яка любить більш за все свою роботу, може працювати у школі. Тож низький вам уклін за ваше терпіння, за вашу тяжку, непорівняно з чим працю. І хочеться звернутися до вас у цей надтяжкий для нашої країни час ще більше викластись, поспілкуватися про наше майбутнє покоління, щоб ми їх не втратили. З великою повагою від усього виконавчого комітету, від депутатського корпусу вітаю ще раз вас із вашим професійним святом. Бажаю вам Божого благословіння, затишку в ваших оселях і неземного щастя. Зі святом вас, шановні!
Сьогодні, в День працівників освіти, від імені працівників бухгалтерії освіти Шрамківської громади хочеться побажати вам життєвої енергії, здоров'я і миру. Хай натхнення вас не покидає, а повага колег і любов дітей дарує вам нові сили. Прийміть від нас подяку за вашу працю. Зі святом, шановні освітяни!
Учителем не кожен бути може, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Дорогі вчителі, прийміть традиційне вітання від наших окрилених, навчених і любих першокласників.
Цей осінній дивний час пісні співає милозвучні. Всі вірші для вас і про вас від нас найкращих учнів.
Ми ще не знаємо вчителів усіх у нашій школі, та знаємо вчительку одну, і вона у нас чудова.
Ми квіти видають тепла, терпіння і старання. А це ж ви тут усі такі, то слухайте вітання.
Бажаємо, щоб минали вас мігрені і ангіни, всі штами, віруси і грип, бо вам нема заміни.
Бажаємо спокою душі, щоб серце не боліло, щоб учні складні часи прорадити зуміли.
Щоб у вас на столі завдання й кращі піти, щоб натхнення пробув усі написати звіти.
Ви ж чекайте, лиш були учителі раніше, це ж вихователі в садку найкращі, наймиліші. Ми вихователі усім бажаємо везіння, щоб проросло у душах все посаджене насіння. І вихованцями своїми гордились ви охоче, щоб від щастя аж світились ваші прекрасні очі.
Це бажаємо піхнення, бажаємо нас слухняних, і днів листовних та все без ситуації надзвичайних. Всі українські вчителі, ми теж вітаємо святом, навчили ви і скількох зірок, героїв теж багато.
Ми також вас не підведемо. Далеко, а чи близько, свої дороги віднайдем і уклонимось вам низько.
За вашу мудрість і за ласку, за вашу щирість і любов, і за повчання, і за казку. Ми дякуємо вам і знов, і знов.
Ще хочем, любим вчителя. Ми побажати миру кожнім місті і селі, кожний дім, квартиру. Нехай би зупинився час, всі бурі, шторми і грози. Своїх дітей ми привели до вас. І ні, це не погроза.
Ви найкращі просто в нас, ви круті, мобільні, цьомаєм багато раз, обнімаєм сильно. Ця любов нас на роки, підпис любі першачки.
З днем учителя! Мій букварик, мій букварик, мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всі старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, Той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
І, як відомо, минулий навчальний рік став надзвичайно тяжким для всіх учасників навчального процесу. Обмеження, спричинені розповсюдженням інфекції ковіду, а потім повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації внесли свої неприємні корективи в навчальний процес усієї України. Однак вчителі Шрамківської громади разом з іншими колегами надзвичайно стійко витримують всі негаразди і мають певні успіхи в своїй діяльності. Найактивніші з них були відзначені грамотами відділу освіти, культури, молоді та спорту. Сьогодні ми дякуємо також всім працівникам освіти і ще раз вітаємо з професійним святом, адже ви забезпечуєте стабільність і якість усього навчального процесу. Нехай всі ваші зусилля дають гідний результат, бо від цього залежить майбутнє усієї країни. Здоров'я вам, сімейного затишку, здійснення найзаповітніших мрій.
Тиха осінь довкола, промінь сонечка згас, зачекалася школа і покликала нас, переливами світла кличе в класи дзвінок, наша вчителька Ріна починає урок. Вчителько рідна, променем світла, не зупиняйся, світи. Вчителько рідна, щира й привітна, в наших серцях назавжди. Вчителько рідна, променем світла, не зупиняйся, світи. Вчителько рідна, щира й привітна, в наших серцях назавжди. Жовте листя кружляє і танцює на вальс, знову школа чекає і запрошує нас. Зустрічає учитель, наче рідних дітей, добре вчительське серце, бо воно золоте. Вчителько рідна, Променем світла, не зупиняйся, світи. Вчителько рідна, щира й привітна, в наших серцях назавжди. Вчителько рідна, променем світла, не зупиняйся, світи. Вчителько рідна, щира й привітна, в наших серцях назавжди. Вчителько рідна, променем світла, не зупиняйся, світи. Вчителько рідна, щира й привітна, в наших серцях назавжди. Вчителько рідна, променем світла, не зупиняйся, світи. Вчителько рідна, щира й привітна, в наших серцях назавжди.